Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Ми чули досить таки некороткий євангельський уривок, котрий нам розповідає про сьогоднішнє свято, розповідає про його сутність. І дуже важливо, дорогі брати і сестри, щоб ми сьогодні нікого вже не купали, тому що, так кажуть, по-народному Івана Купала. Нема нічого народного. Є свято Різдво Івана Хрестителя, яке, яке ще за поганським звичаєм ми називаємо Купала, а пізніше до того додалося також таке християнізоване ім'я пророка предтечі Івана, і так вийшло Івана Купала. Але Різдво Івана Хрестителя ми святкуємо на місце поганського свята, котре було пов'язане із ворожбитством. І тому мусимо розуміти чітку різницю. І в чому ця різниця полягає. Для нас, як для християн, Іван Хреститель є найбільший святий після Пресвятої Богородиці. Нікого більше ми не святкуємо Різдво, тільки Різдво Ісуса Христа, Пресвятої Богородиці і Івана Хрестителя. Всіх інших святих ми святкуємо День пам'яті тоді, коли вони народилися для неба. Тоді, коли померли і народилися для неба. А саме Різдво Івана Хрестителя, так само як і Різдво Пресвятої Богородиці, для нас настільки важливе, бо через них починається вся історія нашого спасіння. Пресвята Богородиця сказала у свій час так, у момент благовіщення, і через неї народився для нас Син Божий. А Іван Хреститель від самого початку, і ви це помічаєте уже перед його народженням, Архангел Гавриїл говорить до Захарії, що твій син буде особливий. Все його життя буде позначено постом. Можемо так сказати, якщо Богородиця сказала так Богові, то Іван Хреститель усю свою місію казав ні дияволу. Іван Хреститель – це найвищий приклад аскетизму, як треба постити. Ми маємо немало уривків у Євангеліях, які говорять про Івана Хрестителя, і якраз особливість Івана Хрестителя – це було не просто проповідувати про покаяння, а сам на собі він завжди показував, як треба постити. Також дуже важливе питання для нас, для християн, бо покаяння дуже тісно пов'язане із постом. Що означає покаятися?
Покаятися – це означає попросту опустити руки і сказати: Господи, я безсилий, маю дуже багато гріхів у моєму минулому, і лише Ти можеш мене спасати. Ми всі добре знаємо, що Ісус Христос помер абсолютно за кожен гріх, котрий коли-небудь зроблений був або ще буде зроблений на землі. Але чому, дорогі брати і сестри, не всі спасуться? Тому що не всі будуть жити покаянням. І от основне, про що Іван Хреститель згодом проповідує, це покайтеся, бо наблизилося Царство Боже. Це означає визнати, що лише Бог мене може спасати. Прийняти то Боже спасіння, котре дається нам просто так, із Божого милосердя. Ну і от друге, чого нас учить Іван Хреститель, це піст. Піст ніколи не є самоціллю і не є навіть нашою жертвою Богу, але піст є задля того, щоб ми собі не зробили якогось іншого Бога і своїх бажань, і своїх пристрастей, замість одного правдивого Бога, якому якраз готував дорогу Іван Хреститель. Бога, котрий стався чоловіком одним із нас, і якраз про це мав провіщати, мав попереджувати Іван Хреститель, щоб ізраїльський народ максимум, наскільки це можливо, був готовий до цього приходу Спасителя, до приходу Месії. Ось ці дві важливі речі, дорогі брати і сестри, хотіло би ся наголосити у сьогоднішньому святі. Про них нам важливо пам'ятати. Бо, дивіться, також івангельський уривок дуже гарно на тому наголошує, яким має бути ім'я цієї людини, про яку провіщав ще ангел. І за єврейським звичаєм йому хочуть дати ім'я його батька Захарія. Захарія означає «Бог пам'ятає». Але ще ангел сказав, його має бути звати Іван. У нас є немало тих, які носять це прекрасне ім'я Іван, але не знаю, чи всі знаємо його значення. Бог милується. Бог милосердствується. Оце є значення ім'я Іван. І якщо ім'я Захарія, воно наголошує на минулому, що Бог пам'ятає, то ім'я Іван означає Бог тепер над тобою милосердиться. І Захарія, і Єлисавета це чітко підтверджують, що саме так має бути названий майбутній предтеча. Чому, дорогі брати і сестри? Тому що, бачите, ми також можемо мати два підходи до Бога. Ми можемо собі постійно думати, що Бог рахує все із мого минулого, і я собі щось заслужу або не заслужу. Але це ім'я Захарія, що Бог пам'ятає, що Бог все рахує.
Або другий підхід до Бога – це жити якраз тим ім'ям святого пророка предтечі Івана. Бог милосердствується. Через твоє покаяння Бог не дивиться і не рахує твоє минуле. Ти можеш прийняти спасіння через Ісуса Христа і цим спасінням жити. А все твоє християнське життя, котре ясно має бути тісно пов'язане із постом, християнин має бути той, котрий постійно пам'ятає про піст, тому що через піст він завжди підтверджує, що він є вільна людина перед Богом, що він не має якихось там залежностей, не робить собі ідолів із своїх бажань, але вільна людина перед Богом і що його Господом є лише єдиний Ісус Христос. До цього нас кличе пророк предтечі Іван Хреститель, і його проповідь так само сьогодні актуальна, як і в часи перед приходом Ісуса Христа. Берімо, дорогі брати і сестри, це собі до серця, також роздумовуючи, чи правильний напрямок є в моїй духовності. Бо християни легко заплутуються, думаючи, що треба задобрити Бога, треба якось заслужити собі на спасіння. А правда християнська є такою, про яку Іван Хреститель говорить, що спасіння тобі дано. Живи в розкаянні. Живи так, щоб нічого тобою не заволоділо на цьому світі. Слава Ісусу Христу!